Всім привіт! Я сьогодні буду знімати про змійку. Надовго. 12 білих штучок, 12 чорних штучок. І можна складати будь-що. Наприклад, я зараз вам складу в м'ячик. От отакий у нас вийшов м'ячик. Гарний котиться. Ще зараз можу скласти вам в песика. Ось такий у нас песик вийшов. З білим носиком, ну і з чорним хвостиком. Ну, що вам ще скласти? Я вам ще, може, складу. Що ж то вам ще скласти? Добре, будемо над цим закінчувати. Став лайк і підписуйся на канал Максіміляно Vi. Пока-пока! Оу-оу-оу-оу.